Добрий день! Сьогодні хочу поділитися з вами, як я сушу зелень. В даному випадку сьогодні ми будемо сушити бадилля від моркви, листя моркви. Дуже корисне, дуже недооцінена зелень, яку мало хто вживає. По-перше, треба її зібрати не з землі, а там з вершків моркви на грядках, щоб вона була більш-менш чистенька. Але обов'язково треба її мити. Тобто я в трьох водах її мию, там буває пісочок після дощу, все добре вимити. От, тоді ми її нарізаємо, дрібно нарізаємо, можна прямо мокру нарізаємо. От така консистенція. От. Заслать треба десь стіл чи що там папером, бажано не газетою, щоб там свинцю ніякого не було. І тоді беремо її і отако викладаємо в рядок. Невеликим тонким шаром для того, щоб вона добре і швидко просушувалась. Це можна робити десь <clears throat> на столі, де немає великого сонця. Тако викладаємо. Ну і так далі шарами. Так само можна робити і з петрушкою, з укропом. Тоді, коли вона у нас висохне, ми її перекладаємо в трьохлітрову банку суху, накриваємо кришкою і ставимо в темне місце. Користі від неї дуже багато. Її треба вживати, от супчик робите, зверху посипали бажано її сушоною, не, навіть не варить, бо в ній зберігаються всі вітаміни. Ви економите електроенергію на заморажування. Між іншим, так само можна і заморажувати її. От в такому вигляді вона трохи підсохне, розфасовуємо в кульочки і в морозильник. Також буде зберігатися, але ну, це доволі таки енергетично невигідний метод. Є багато чого, що треба ще заморозити, тому я їх сушу. Так роблю з зеленню. Дякую вам за увагу. Всім доброго здоров'я. До побачення.